9.02.2016 року на одного з приватних підприємців, який має територію, охоронювану територію, де зберігається його сільськогосподарська техніка по обробці землі, було вчинено напад. Чотири особи на двох вантажних транспортних засобах, під'їхавши до місця зберігання зазначеної техніки, дві особи вчинили напад на охоронця, який знаходився в цей момент сам і здійснював охорону в нічний час. Застосували наручники, зв'язали його, після чого, значить, заволоділи двома одиницями сільськогосподарської техніки вказаного підприємця.
Ну, вночі невідомі зайшли на територію і зв'язали сторожа, вигнали погрузчики, наділи на руки наручники, ноги зв'язали там шнуром електрокабель. Оце мені відомо. Він, коли вже вони уїхали, там ніж був на столі, він просто достав ножа, ну, зумів достати ножа, розрізати ноги і сходити на сусідню територію, попросити допомоги. Проробили в заборі дирку, обірвали сітку з внутрішньої сторони. Прийшли на територію, а потім зірвали замок на воротах і виїхали на погрузчиках.
Загальна сума викраденої техніки на даний час складає близько мільйона гривень. Одну з одиниць техніки, ну, значить, швидкими діями працівників поліції було затримано двох із вказаних нападників.
Близько другої години ночі одному із нарядів, який ніс службу на трасі від села Чупири до Білої Церкви, надійшло повідомлення про скоєння злочину на хуторі Черкас у селі Поправка. Буквально за 12 хвилин наряд прибув на місце скоєння злочину і по гарячих слідах почав переслідування злочинців. Ще один наряд був направлений на допомогу вказаному наряду, і вони разом буквально за 20-25 хвилин змогли затримати злочинців недалеко від місця скоєння злочину під час завантаження вкраденої техніки в автомобіль.
Один із них виявився як з'ясовується станом на сьогоднішній день, це захисник, взагалі тобто адвокат, у зв'язку з чим процедура проведення розслідування дещо відрізняється, як в загальних кримінальних справах.
Ну, проводяться загальні слідчі дії, направлені на затримання зазначених осіб і на висунення їм підозр у вчиненому злочину. Наразі значить, вилучено автомобіль вантажний, на якому намагалися вивезти одну ж, як було зазначено вище, одну з одиниць вказаної техніки. Під час затримання зазначених осіб вилучено пластмасові зашморги для зв'язування, вилучено пістолет. Ну, на даний час експертизи ще не було, але попереднім оглядом встановлено, що він відноситься до бойових. Швидше за все, що буде це бойова зброя. Вилучено балаклави, тобто як, ну, одна з балаклав значить, у одного з затриманих. На момент затримання в одного із нападників, так називаємих, був виключений мобільний телефон, батарея винята, сім-карта також винята, то що показувало про те, що як у водія відповідно зазначеного транспортного засобу були замінені номерні знаки від дійсної реєстрації на фіктивні. Ну, що свідчить про те, що вони готувалися до вказаного нападу, ну і відповідно вказаний напад був спланований, і всі особи, які затримані, тобто безпосередньо причетні до цього нападу. Значить, затримати зазначених осіб надалося можливим в результаті того, що був дуже швидкий час прибуття нової поліції на місце вчинення злочину. Десь близько менше 10 хвилин їм знадобилося, це все ж таки район, щоб прибути на саму подію. І тільки дякуючи цьому особи були затримані безпосередньо під час того, як вантажили якраз викрадену техніку, тобто до вантажного автомобіля. Тобто дане розкриття стало можливим внаслідок зміни чергувань, тобто введення нової поліції і відповідно того графіка, до якого вони чергують. На даний час триває слідство.